Громадські приймальні Анатолія Долеско, кандидата у народні депутати України по 205-му виборчому округу, запрацювали на повну. З самого ранку тут багатолюдно, чернігівці йдуть за допомогою у вирішенні своїх проблем. Серед найболючіших – повернення коштів з зарплатних рахунків банку «Демарк». Це питання Анатолій Долеско взяв під свій контроль. На заводі «Чезара» вже діє механізм повернення коштів працівникам. У планах кандидата реалізувати його для всіх вкладників Чернігова. Для цього створюється спеціальна громадська організація.
Мы выйдем через средства массовой информации, я этот вопрос контролирую, и донесем, в какой способ и когда мы соберем всех людей для того, чтобы рабочая группа предложила им механизм решения этого вопроса, указали конкретные сроки, предложили юридический механизм. Сегодня, завтра, послезавтра, вот за 3 дня мы попробуем предложить механизм. Хорошо?
Користуючись нагодою, чернігівці активно вели діалог з Анатолієм Долеско, кандидатом у народні депутати України. Людей цікавить, з якими ініціативами він йде до парламенту та які політичні сили підтримує.
База школ сегодняшняя. Я проехал по школам почти по всем города, не только своего района.
На всі питання Анатолій Долеско відповів детально.
Я понимаю, что я готов поддерживать любого политика, риторика которого, выступление которого и действия которого реально направлены на улучшение жизни людей в Украине. Если это разговор по сути проблемы, а не отговорка, обсуждая эту проблему для получения политических дивидендов, я такого политика буду уважать. И мне все равно, с какой он партии. Пропрезидентский блок, оппозиционный блок, більшість, меньшесть, это не важно.
Розвиток чернігівських підприємств, а відтак і створення робочих місць для молоді. Цьому питанню Анатолій Долеско приділяє особливу увагу. Він розробив законопроект про децентралізацію бюджету. Втіливши його у життя, 70% зібраних податків залишатимуться в області. Ці кошти місцева влада зможе ефективно використовувати як для розвитку інфраструктури, так і для вирішення інших важливих проблем. Анатолій Долеско закликав людей бути уважними при виборі народних обранців, аби до парламенту прийшли професіонали, а не популісти.
Явка должна быть хорошая на выборах. В любом случае люди должны идти и голосовать. Выбирайте своих кандидатов, изучайте, смотрите, о чем они говорят. Самое главное, смотрите, что они делали, делают и планируют делать, и голосуйте. Вот и все. Как только у нас общество это сделает, мы получим хороший результат.
В громадських приймальнях Анатолія Долеско люди можуть ознайомитися з його програмою, а також внести свої пропозиції. Усі звернення розглядатиме особисто.
Весь материал, все заявления, которые поступили от людей, устные, письменные, в любом виде, в любой форме, мне лично докладывать, я буду лично их все читать и смотреть. Хорошо?
Громадські приймальні кандидата у народні депутати України по 205-му виборчому округу Анатолія Долеско знаходяться за адресами: проспект Миру, 27 та вулиця Доценка, 17.
Я всех убедил, поэтому обрати на это внимание.
Працюють вони без вихідних з 9 ранку до 7 вечора.